Всем привет! Я сьогодні розкажу гайд для новичка в Оксайд. Ви коли спавнитесь, дивитесь, де ви заспавнили. Обязательно лутайте топорчики в рюкзачках. Потім біжіть добувати дерево. На путі можуть попастися недружелюбні бомжи. І якщо ви не вмієте драться, лучше біжати. Тоді, після того дерева, яке у вас є, крафтіть десять паличок. Также по путі собирайте тиковки, щоб потім лікуватись. Тоді крафтіть коп'є. Коп'є нужно для оборони від отаких бомжиків. Добувайте по путі хороші матеріали, типу каменя і железа. Тоді крафтіть печку. Нарубайте п'ятсот дерева. По путі вас можуть встретити железки. Коли бачите їх, лучше тікайте з усіх ног. Коли ви втекли від железа, крафтіть шкаф, два соло замка і п'ятнадцять досок. Тоді крафтіть план строительства і дверь. Тоді стройте дом. Лучше два на два. В следующей серии мы будем продолжать.